Привіт, друзі! Як ви вже зрозуміли, сьогоднішнє наше відео про вищі матерії, а саме про аналізатори спектру. І як зрозуміло з назви, існує два типи аналізаторів спектру. І обидва сьогоднішні наші прилади від бренду Siglent. І знайдете ви їх в нашому магазині. Отож, є звичайний або ж скалярний аналізатор спектру. Ну давайте, напишіть в коментах, що ніхто не каже скалярний. А як будете там, то не забудьте вже вподобайку поставити, підписатись, бо де ви ще побачите два таких топових прилади, як вона.
Я вставлю заставку з бараном.
Давай. Ну давайте, напишіть в коментах, що ніхто не каже скалярний. А як будете там, то не забудьте вже вподобайку поставити, підписатись, бо де ви ще побачите два топових прилади в одному відео, як не у нас. Це SHA 852A, і в ньому передбачена функція векторного аналізатора. Ну і звичайно векторний SHN 920A, в якому передбачена програмна функція скалярного аналізатора. Ви вже бачили наші адаптації про аналізатори спектру Siglent. І, можливо, в декого виникали питання, що це таке і чим вони відрізняються. Тож сьогодні ми не будемо показувати вам розпаковку, комплектацію та розповідати про їх характеристики, а поговоримо про теорію, але максимально зрозуміло та коротко. Почнімо з базового поняття, що таке аналізатор спектру та як він працює. Аналізатор спектру – це прилад, який вимірює амплітудні характеристики сигналу у частотній області. Він показує сигнали якої частоти та якої амплітуди є в заданому діапазоні частот. Це ключовий інструмент для перевірки та діагностики радіочастотних систем та електроніки. Як це працює на практиці? Уявіть, що ви слухаєте музику на радіо. І раптом у вас виникає бажання дізнатись, скільки станцій, на яких частотах та з якою потужністю присутні зараз в ефірі. За допомогою аналізатора спектру ви можете проаналізувати присутні в даний момент радіосигнали у вигляді графіка, де по горизонталі частоти, а по вертикалі амплітуда, чи потужність сигналу на кожній частоті. Щоправда, не всі присутні сигнали можуть виявитись радіостанціями, але це вже інша історія або тема для відео. Даний прилад може бути корисний для наступних задач. Вимірювання радіочастотних сигналів для аналізу і оптимізації сигналів у радіозв'язку та телекомунікаціях, дослідження сигналів для оцінки частотних характеристик різних електронних пристроїв та систем, діагностика перешкод для виявлення джерел перешкод або гармонічних спотворень у сигналі. Але потрібно розуміти, що цей тип аналізаторів спектру не вимірює фазову інформацію сигналу, на відміну від векторного аналізатора спектру, який може відображати як амплітуду, так і фазу сигналу.
Яскравим прикладом звичайних або ж скалярних аналізаторів спектру може слугувати Siglent SHA 852A. Ключовою перевагою приладу є те, що дана модель має портативне виконання, що дозволяє працювати в польових умовах. Цікавий факт: низку додаткових функцій можна придбати одразу, включно з функцією векторного аналізатора або згодом на вибір, адже активація відбувається на програмному рівні шляхом введення ліцензійного ключа. Тепер поговоримо про векторний аналізатор спектру, який, на відміну від скалярного, надає комплексну інформацію про сигнал, включаючи амплітуду та фазу сигналу. Це дозволяє здійснювати більш детальний та точний аналіз систем. Для прикладу візьмемо векторний аналізатор спектру Siglent SHN920A. На відміну від звичайного аналізатора спектру, ця модель дозволяє вимірювати як амплітуду, так і фазу сигналу. Це корисно для наступних задач. Оцінка відбиття сигналу в антенах. Ви можете точно виміряти, скільки сигналу відбивається назад і як він взаємодіє з навколишнім середовищем. Тестування фільтрів та підсилювачів. Векторний аналізатор дозволяє побачити, як змінюється фаза сигналу при проходженні через певний пристрій. Аналіз мікрохвильових компонентів. Коли важливо зрозуміти не лише потужність сигналу, але й те, як він взаємодіє з іншими сигналами на різних частотах. Вимірювання коефіцієнту стоячої хвилі та вимірювання хвильового опору. Наприклад, уявіть, що ви налаштовуєте антенну для передачі даних. Звичайний аналізатор спектру покаже, скільки сигналу передається на певній частоті, але тільки векторний аналізатор може показати, як цей сигнал взаємодіє з іншими сигналами, що є критично важливим для налаштування нормальної роботи антени. Серед переваг та недоліків кожного типу приладів можна виділити те, що звичайний або ж скалярний аналізатор сигналів є простішим у виконанні, у нього нижча ціна, та він є ідеальним для базового аналізу частотних сигналів, пошуку гармонік, шумів і перешкод. Попри це, він не вимірює фазу сигналу. Він не підходить для аналізу складних RF-систем, антен або компонентів із фазовими характеристиками. У свою чергу, векторний аналізатор сигналів може вимірювати як амплітуду, так і фазу сигналу. Ідеальний для налаштування антен, фільтрів та підсилювачів. Вимірює параметри S-матриці, дозволяючи краще аналізувати передачу та відбиття енергії. Серед умовних недоліків можна визначити наступне. Вищий рівень складності, що вимагає більшої кваліфікації спеціаліста, який працює з приладом. Плюс він дорожчий порівняно зі скалярним аналізатором. У підсумку можна сказати, що якщо вам потрібен базовий аналіз частот і потужностей сигналу, то такий аналізатор спектру, як SHA 852A, буде чудовим варіантом. Але якщо ви працюєте зі складними RF-системами, антенами або хочете виміряти не лише амплітуду, але й фазу сигналу, то варто обрати векторний аналізатор спектру, такий як SHN920A. Він дасть вам повний контроль над аналізом радіочастотних сигналів і дозволить вирішувати більш складні задачі. А на цьому все, друзі. Бережіть себе та до нових зустрічей!